Так, ну що, робимо відеоогляд телефона Motorola шістдесят Pro, придбаний в магазині Allo в суботу двадцять третього серпня. Ось зйомка ведеться зараз на камеру, основну камеру у форматі чотири ка. Ось трьохкратний зум. Стабілізація працює дуже класно, мені подобається. Навіть фокусування теж фокусується майже миттєво, можна сказати. Ось фокус. Да. Камера досить таки непогана. І які в мене враження після двох днів користування? Дуже позитивні враження. Читав там, дехто пише відгуки, скажімо так, негативні, що там і екран, щось не подобається. Акумулятор тримає дуже, дуже гарно. Я сьогодні ним цілий день юзаю. Зараз у нас на годиннику, ну, близько півдругого. Зранку з восьмої години до півдругого, то ну, процентів вісімдесят заряду ще є. Це з тим учетом, що я заряджав його вчора. Так, тобто відгуки позитивні. Камера топ, екран нормальний. Цвітопередача мені подобається. Фокусування, що така камера, що фронталка, дуже якісні камери. Тобто я совітую для покупки цей телефон. Вибор, значить, у мене був між е, телефоном Xiaomi, Xiaomi, верніше, Xiaomi чотири T і Samsung A п'ятдесят шість. Тобто я вибирав між цими трьома. Але Motorola на тисячу гривень дорожче, але по, по функціоналу дуже відрізняється. Тобто це вже флагманський телефон. дванадцять оперативка, п'ятсот дванадцять пам'яті, камера бомба. Що така, що така, що фронтальна камера. Тобто, ну, можливо, да, там є якісь, можливо, у когось претензії, але я, наприклад, за ці кошти, навіть в порівнянні там iPhone, бачив я фотографії, роздивлявся на комп'ютері з чотирнадцятого айфона, то iPhone просто куре в сторонки. Так що ось, друзі, такий коротенький огляд. Кому цікаво, можете купувати такий телефон.